З якої причини виникає цистит? Цистит виникає, коли порушують кордони вашої території. Наприклад, жінка жила з чоловіком, а тут їй треба приїхати до його мами. А там друга хазяйка ложку там покладе. Нема в неї свого куточка, і ця мама весь час вмішується в їхнє життя. Там вона собі ходила гола все по будинку, а тут не може. Бо мама, ще щось. І в неї що буде? Постійно цистит. Як вилікувати цистит? Плівать, що та мама там ходить, я хоч гола можу в неї ходити, але що ж вона мені про це скаже? Подивись на цю там вертіхвостку, да мені все плівать. То, що ти скажеш, я від цього не умру. Ми вчимося цьому на курсах. Це зараз дуже важливо в період війни, коли от значення має все. Смерть кругом є, да, втрата будинку, житла, бомбардування і так далі, переїзд за своєї території, війна за свою територію і так далі, обезцінення себе. І потім що? О, лікарі пишуть, повально люди хворіють. А що ви зробили для цього? Що ви, як лікарі, ви розказали це людям? Ви пояснили, чому в них може це виникати? Ми потім по протоколу їх будемо лікувати. Так потім по протоколу 90% їх помре. Або не доживе до вашого протоколу. То, щоб цього не виникло, це курс «Я вибираю жити». Нажали на кнопку і будете все розуміти.